Бог зробив із мене на кшталт піддослідної, адже щодня був поруч і слідкував за всім, що роблю починаючи з прибирання будинку і закінчуючи походом в гастроном. Тож Бог навчив мене вкрай важливих біблійних принципів завдяки незначним повсякденним звичайним подіям. Я дізналася в гастрономі, що таке чесність. Саме так Бог почав до мене звертатись: постав на місце візок для продуктів. Стався до інших, так як хотіла б, щоб ставились до тебе, якби ти була власницею гастроному. Та ось що сумно, мені знадобилось два роки, щоб навчитися бути слухняною і ставити візок на місце. Типу, ви туди приходите голодні з певною сумою грошей, накладаєте у візок різних продуктів, а до того часу, як доходите до потрібних товарів, усвідомлюєте, що вичерпали грошовий ліміт і ще чотири ряди тому. Тоді ви починаєте викладати. Дати продукти, без яких могли б обійтися, та замість класти їх там, де взяли, ви заштовхуєте їх кудись в інше місце, і тоді Бог каже покладеться.